Hallo?
Друзі, отак цікаво буває виходить. Йдеш собі просто на поїзд, на електричку, і тут бачиш таку цілу колекцію раритетних авто посеред центру міста. І це я на повному серйозі.
Якісь, друзі, у них автопробіг чи що тут? Ціла колекція раритетних авто воно стоїть, дивіться. Що тут у нас? Тріумф якийсь. Мерседес. Поршик такий прикольненький. А там вон попереду стара поліцай, бачите, ретро теж стилі. Така поліцейська машина. Типа раніше колись давно-давно такі вони були, тут їздили. Отак от. А ось що це що таке? Це Феррарі чи що, чи Лотус? Короче, щось круте, спорткар якийсь. Старенький, правда, але ж. Ого-го. Дивіться, який. Прикольно. Ще, друзі, тут їх до хрена. Спеціально якийсь автопробіг видно. Вже поліцай noch einmal. Альта, бачите? Такий старий. Вон ще одна.
Шов собі такий, до речі, я їхав на додатковий шпрахкурс в Хамельбург. От, іду собі такий через центр і бачу одна ретро-тачка, друга, інша, а потім виявляється, що там ціла їх виставка. Ну що ж, у цьому відео більш детально, хоча і бегло, просто відео, просто фото гарних, старовинних і не тільки авто. Деякі з них дуже рідкісні, деякі не дуже рідкісні, але все ж таки уже ці всі машини увійшли в історію.
Подобное в детстве в мене наклейки собирав з такими тачками. Да. Якісь, друзі, у них автопробіг чи що тут? Ціла колекція раритетних авто воно стоїть, дивіться. Що тут у нас? Тріумф якийсь. Мерседес. Прикольненький. Вон ще одна. Це такий катафалк.